Слава Богу. Хочеться поділитися цими переживаннями. Бог дав цю можливість посидіти біля мами, поговорити з нею, поплакати з нею. І ви знаєте, я дякую Богу за свою маму, що вона так багато зробила для нас, дітей. І не тільки для нас, дітей, а всіх, хто знав, приходилось чути, що добра була до всіх людей. Де на заводі робила, чи де, була добра. І за цю доброту я дякую Богу, що це Він її розполагав, що вона була добра до всіх. І ми чули, що діла йдуть вслід за людиною. Але як хотілося, щоб за нами йшли добрі діла, не погані діла, не ці злі діла, але йшли добрі. Бо за добрі діла написано, люди матимуть награду від Бога. А за недобрі діла люди будуть відповідати. А щоб за нами не йшли ці погані діла, то ми маємо прощення в Бога, де сам Ісус Христос пострадав за гріхи наші, де Він сам поніс наше наказання на хресті Голгофи. Ми достойні були, але Він поніс. Я сидів, згадував. І коли згадував всю доброту мами, тяжко було. Тяжко, сльози самі текли. І вона теж плакала. Але це були сльози радості. Бо я дякую Богу, що вона з дитинства була віруюча. Дякую Богу, що вона нас направляла до Бога. Дякую Богу, що в нас є надія на зустріч у небі. Дякую Богу, що можемо ми сказати до зустрічі там у небі. Не плач, мамо. Не плач, бо Бог приготував там те місце, де буде вічна радість, де не буде цих плачів, де не буде цього розставання, де не буде цих скорбі. Бо найхуже, коли дивишся і людина страдає, то попросив Бога: Боже, зніми ці страдання, щоб вона могла тихо і спокійно відійти у вічність. І ви знаєте, я це бачив. Я бачив, що Бог ці болі знімав, що Бог їй давав легше дихання. Бог виходив на поміч і давав цей легкий перехід.
Я постійно ночами наставляв свої часи тільки на годину, щоб поспати і подивитися за нею. І під ранок 5 годин подивився, і вона вже легко дихала. Бо раніше було дихання, то тяжко дихає, то легко. А то вже вона легко дихала, зовсім спокійно дихала. Вже не чувствувала тих страждань, нічого, але легко дихала. Я наставляю часи, щоб знову в 6 годин вони мене збудили. Але ще раніше корч мене хватає за ногу, і я просинаюся, просинаюся, бо корч мене замучив за ногу. І думаю, а чому це так сталося? Але я перед тим просив: Боже, дай мені, щоб мені бути присутнім, коли вона буде відходити в вічність. І Бог пробудив мене. Я підійшов до неї, вже бачу, що вже дихання вже кінчається. Ще тільки трохи пусть, бо я ж сестру покликав, жінку покликав, ще трошки, трошки там помішав. І вона відійшла в вічність. І я дякую Богу. Дякую, що вона родила мене. Нас, дітей, родила, що вона дбала за нас, що вона воспитувала нас, що вона все в життю своєму старалася зробити тільки добре. Вона була дуже добра, не кричала, не била, переживала за нас, трудилася за нас, трудилася для нас, щоб нам було добре, всі сили вкладала. Як ми вже чули, добрі діла йдуть вслід за людиною. А ще лучше, коли написано,